Sorento ось така чудова магнітола, але будемо її міняти. Виймаємо повітроводи. І з другої сторони. Відкрутили саморізи, виймаємо рамку і відкручуємо магнітолу. Крутили магнітолу, виймаємо її і від'єднуємо роз'єми. Зняли панель підсвітки номерів. І замість цього плафона будемо робити свій. Зробили плафончик, розмістили слоти під USB та SIM, розмістили над дзеркалом мікрофон, розмістили антени. Все це звели до магнітоли. Вділи фішки, повертаємо рамку на місце і прикручуємо її. Прикрутили рамочку, повертаємо повітроводи. На нову рамку прикрутили магнітолу. Зробили останні комутації, повертаємо планшет на місце. Повертаємо планшет на місце і фіксуємо його. Завершили роботу, отримали ось такий результат. YouTube. YouTube Music. Основний екран. Камера заднього виду. Дякую за увагу.